Всім привіт, друзі! Сьогодні 1 червня, перший день літа і День захисту дітей. В честь того свята рибальський клуб «Flagman», громадська організація «Перший західнорегіональний рибальський портал» і громадська організація «Розвиток громади» сьогодні будуть проводити рибалку для дітей.
Де кожен крок нагадає минуле. О, забуду про втому, дорога знайома.
Раз, два, три!
Хто ще хоче допомагати?
Хто ще хоче допомогти зробити корм?
Акуратно відкриваємо і висипаємо в...
Та, висипайте.
Хтось мало снідав зранку.
Так, діти готують корм до риби.
Добре.
Тепер буде клювало.
О, професіонал не замішує.
Так, пані Галя вчить молодих рибаків ліпити кульки.
О, поки що зараз ми. Хто ще хоче, дітки, підходьте.
Хто ліпить ще кульки, діти? Ану, кожен собі ліпить кульки, буде сам собі підгодовувати.
Підходьте.
Хто яку гарагулю зліпить, той так і буде підгодовувати.
А вон став на кришечку.
Сподобалося ліпити, ні?
Да.
А прикиньте, ви зараз навіть будете рибу ловити на ті кульки. Ні, ні, ні.
Фабрика піци!
Зараз ми все скажемо. Фабрика піци підвезли піцу для дітей. Поки прикормка настоюється, діти роблять маленький перекус і будуть ловити рибу. Діти, ви готові ловити рибу? Діти, зараз будемо підгодовувати рибу по сигналу. Коли я скажу, тоді кинем. На старт! Увага! Годуйте! Перші риби на турнірі. Хлопці зразу дуплетом відзначилися. Плотва і окунь. Хлопці, ну ви довольні, що рибу ловите?
Чекай, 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 не кидати.
Покажи окуня. Ох, тут висіка великий, ні?
Добре, зараз.
Пані Галя, наставниця молодого покоління поплавкарів.
Ай, впала.
Йо-моє.
Черв'як впав.
Ти вже піймав рибу чи ще ні?
Так, я вже піймав одну. Треба ще другу.
Я тримай, тримай, на. Давай, я поміняй собі удочку, візьму другу руку. О, але тримай отут.
Закидай. Хлопці мають цепуху, а Саня рибу ловить. Саня валить рибу просто капець. Клює Саня риба?
Опа! Обережно з гачком.
Тихо, Саня, бо ще зараз комусь на око закинеш. Ану. Тягни, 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 клюнула в тебе. Тягни. Оба! Ану, ну, ну, тягни. Ей! Давай до берега, мусиш до берега. Оба! Давайте оплески трохи. Я тобі поможу. Молодець, тримай. Ну, тримай, показуй до мене рибку.
Яка то вже шоста? Шоста?
Міша, шосту рибу піймав?
Так, треба випускати.
Ого.
Загадуй бажання.
Ти хочеш конче щуку зловити? Діти будуть пили щось таке дуже-дуже смачне.
Берем. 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 Берем.
Бери, бери.
Я не п'ю.
Ти вже не хочеш?
Таке не п'є.
Я не п'ю таке.
А.
Я не п'ю. Я п'ю.
Сашко запалює.
Хто сьогодні був на нашому гарному озері, дякуючи флагману. Кожен, хто сьогодні був, і учасники, і організатори повинні зробити пару мазків на загальній картині. Тут крутизна, ми її подаруємо потім флагману.
І ми її подаруємо.
Крутизна в тому, що кожна дитинка, кожен учасник, організатор, супроводжуючі особи робить один-два мазки, тобто то буде спільна картина. Чекайте, на днях буде подарок. Сашко,
Сашко, Сашко.
я тобі обіцяв, що ти перший, так? Домовились? Дивись. То, да.
Робиш перший мазок.
Так, береш собі пензлик.
Береш одну фарбу, яку ти любиш, яку ти свою саме кращий твій колір. Сонце?
Та це не моє, покажи.
Нема? Добре, бери. І малюй, де хочеш.
Нико.
Де хочеш, отак. Ні, на всіх ні, де хочеш.
Ладно.
А ну? Сюди малюй більше.
Я не.
Добре, хай малює дитина де хоче.
Зараз, друзі, діти в знак вдячності намалюють картину для компанії «Флагман», адже компанія «Флагман» з нами вже з 2013 року і постійно нам допомагає, нам дарує різноманітні подарунки для наших учасників.
А ну, інший колір малюй. Точно? О, Настя
А тут діти вирішили зробити подарунок для компанії «Флагман» і намалювати гарнезну картину.
добре. Гарно. Настя, дякую. Я покажу.